Світ краси – це не тільки доглянуті обличчя, блискуче волосся і ідеальний макіяж. Це ще й дивні тренди, шокуючі процедури та історії, після яких хочеться просто вмиватись водою з-під крану і ніколи більше не заходити в косметологічний кабінет. Але є люди, яких нічим не злякаєш. Ось, наприклад, Єгор, зірковий візажист, який не просто знає все про б'юті-індустрію, а буквально пройшов через всі її експерименти.
Ну, майже всі. Якщо є процедура, яку я ще не пробував, значить, вона або коштує, як моя нирка, або її роблять десь в київських підвалах.
Тобто ти реально тестив все від укладок в салонах до уколів краси?
Анічка, навіть більше, я був в таких місцях і бачив таке, що тепер косметологічний кабінет для мене – це як кімната страху в парках атракціонів.
Ну що ж, тоді сьогодні у нас буде реальне занурення у справжній б'юті-треш.
Угу.
Готові дізнатися, що приховується глянцева індустрія? Поїхали! А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Сьогодні, як ви помітили, у нас є гость Єгор, зірковий візажист.
Всім привіт!
Тому сьогодні це відео буде вдвічі цікавішим. Також не забувайте про лайки, коментарі, дзвіночки. Це дуже допомагає просуванню відео, а також підписуйтесь на наші інші соцмережі. Здається, що б'юті-тренди вже пройшли всі можливі етапи. Але в Китаї з'явився нестандартний феномен – лопоухість як естетичний ідеал.
І дівчата самі створюють собі цей ефект, хтось використовує спеціальні стікери, хтось іде до косметолога за уколом гіалуронки, а хтось навіть звертається до хірургів. Але якщо не хочеться робити нічого з перечислених, то можна просто купити вуха накладки.
Тренд взагалі запустила одна популярна китайська блогерка Чень Цязань. Вона впевнена, що така форма вух робить обличчя стрункішим і додає молодшого вигляду. Ідея, звісно, швидко стала вірусною, і тепер мода на такі зміни поширюється навіть за межі Китаю.
Ну, і ти знаєш, цей тренд можна якось зрозуміти, але наступний – це просто треш.
Так, тепер у Південній Кореї на піку популярності губи у формі чайчиного дзьобу. Це коли типу верхня губа має чітко окреслені контури, підняті куточки та рельєфний центр.
І ти знаєш, що досягти цього ефекту макіяжем майже неможливо. Для цього дівчата лягають під ніж, бо ця форма створюється тільки хірургічним шляхом.
Так, дійсно, операція ця доволі радикальна. Частину верхньої губи з боків ушивають, щоб центр залишився більш типу виразним. А все для того, щоб відтворити дитячі губи, які, поки дитина ще зовсім маленька, виглядають саме так.
Але насправді це не дитячий ротик, це справжній дзьоб чайки.
Жах.
До речі, про красу. Краса – це не просто про макіяж, укладку чи стильний образ. Це про відродження, про можливість знову побачити себе в дзеркалі і сказати: «Я жива, я сильна, я прекрасна». В мене вийшов неймовірний благодійний проект, присвячений жінкам, які постраждали під час війни. Про те, як після болю, після втрати найближчих людей можна віднайти нову себе і відчути свою цінність і красу, зовнішню і внутрішню. Разом із командою експертів, психологами, тілесними терапевтами ми створювали для наших учасниць не просто зміни в зовнішності, а справжню трансформацію. До нас приєдналися зірки, які допомагали здійснювати мрії наших жінок. Наприклад, Вікторія мріяла навчитися співати, коли лежала в лікарні, і до неї на проєкті завітала Злата Огнєвіч, щоб втілити цю мрію у життя. Ці історії пробирають до глибини серця, вони про біль, про надію, про сміливість і переродження. Я запрошую вас подивитися цей проєкт «Краса в тобі». Це про красу, яка здатна зцілювати. Посилання під цим відео. Зараз ти побачиш себе на найбільшому екрані Європи. Це ти!
В шоці просто була, що я не могла говорити, вибачте.
Віка, подивись, це ти.
Ну, це дуже красиво.
Деякі б'юті-процедури – це справжній тест на витривалість. Наприклад, скальп-ліфтинг, коли шкіру голови проколюють сотнями мікроголок, щоб стимулювати ріст волосся. Або нитковий ліфтинг, де нитки вводять прямо під шкіру, і багато хто терпить це без анестезії.
Але є ще один прихований треш, про який мало хто говорить – якість косметики, яку використовують в салонах краси. Навіть якщо процедура безболісна, ніхто не гарантує, що тобі наносять безпечні засоби.
Так, і це стосується взагалом не тільки ін'єкцій чи догляду, а й звичайного макіяжу. У Єгора, як у інспектора салонів, є ціла купа таких історій.
Ой. Так, я декілька років тому активно ходив по салонам краси, щоб показувати підписникам, як роблять макіяж взагалі в цих салонах. Так от, кожен салон мав проблеми з косметикою. Перший варіант – це була просто просрочена косметика, а другий – це візажисти зовсім не дотримувалися правил гігієни. Немиті пензлі, жахливі помади, просрочка, косметика з тюбіка. Але найбільше питань та шоку мене викликає те, як користуються взагалі майстри тушшю.
Що ти маєш під цим на увазі?
Ну, Анічка, ти знаєш, що буквально вони просто лізуть цією щіточкою в тубу з туш'ю і потім тобі в око, коли до цього нею користувалося дуже багато людей. Тобто візажисти економлять на одноразових щіточках і використовують одну на всіх клієнтів. Мене в один момент це настільки вже вибісило, Це прям, ну знаєш, дуже сильно розлютило, що я вирішив протестувати туші в лабораторії разом з експертами, хіміками, біологами. Так ось, ми вияснили, що на нашій шкірі знаходиться близько тисячі бактерій. Серед них є бактерії, які можуть викликати інфекцію очей, наприклад, стафілокок. А тепер уявіть, яка кількість із них потрапляє в баночку з туші, яку потім наносять на ваше око.
А це взагалі може призвести до серйозних інфекцій та навіть алергічних реакцій. І погодьтесь, це не те, що хочеться отримати від простого походу в салон.
А тепер уявіть, що ця туш, наприклад, вийшла зі строку придатності, або її розбавили маслом, щоб подовше пожила, чи туш навпаки органічна і не має консервантів. Це все, що я зараз перерахував, ідеальне середовище для розмноження бактерій. Тому що дослідження в лабораторії якраз і показали такі ж результати. Туш, яка добігала кінцевого строку придатності, швидше розмножувала бактерії. Але в салоні вам скоріше за все скажуть, що ця туш нова, я її тільки но відкрила. А знаєш ще, що цікаво? Чим дорожче і натуральніше туш, тим швидше вона стає ось цим живильним середовищем для бактерій, бо немає агресивних консервантів.
Угу. Тобто виходить, що найбезпечніший спосіб – це носити туш з собою або ретельно контролювати кожен рух майстра.
Ну, хоча б запитати, чи є у вас одноразова щіточка. Якщо в салоні здивовано кажуть, а що це таке? Я не знаю, треба від нього бігти дуже-дуже швидко.
Ми вже згадували про підробки, прострочену косметику та непрофесіоналізм у салонах краси. Але, на жаль, іноді справа закінчується не просто зіпсованою шкірою чи алергією, а справжньою трагедією.
Так, є ще одна дуже моторошна історія. Вона сколихнула всю Молдову. 35-річна жінка пішла в салон краси в Кишиневі і, здавалося б, на звичайну косметологічну процедуру, але назад додому вона вже не повернулася.
Жінку звали Люба Бабуцька, і під час процедури їй раптово стало погано. Настільки, що вона спочатку втратила свідомість просто в косметологічному кріслі.
Здавалося б, що має зробити нормальний персонал у такій ситуації? Одразу викликати швидку, надати першу медичну допомогу. Але ні, медики викликали з запізненням, а коли вони нарешті приїхали, було вже запізно.
А тепер до найгіршого. Після цього власниця салону в цей же день просто взяла і покинула країну. Зібрала речі і втекла за кордон.
Замість того, щоб вияснити, що сталося, і нести за це відповідальність, поговорити хоча б з сім'єю загиблої, вона просто зникла. Це не виглядає як випадковість, на мою думку, а більше як панічна така втеча людини, яка знає, що натворила.
І це ще не кінець. Міністр охорони здоров'я Молдови підтвердила, що анестезіолог, який працював у цьому салоні, вже мав серйозні проблеми. Виявилось, що він колись працював у державній клініці, де проводили нелегальні пластичні операції.
Я почав отримувати величезну кількість повідомлень від людей, яким Катерина Манюк, виявляється, теж виміряла тиск.
І вони написали мені дуже страшні речі. Це було в інших закладах, і люди писали мені, що відбувалося в інших закладах.
А що відбувалося в інших закладах? Про що ви говорите?
Люди потрапляли в реанімацію і їх дивом витягували.
Чоловік загиблої жінки каже, що просто хоче домогтися справедливості і щоб винні понесли покарання за законом.
Супер, прекрасно, правда? Людина вже мала скандальну репутацію, але все одно продовжувала працювати, і в результаті загибель клієнтки.
Так, смерть Люби Бабуцької викликала взагалі величезний резонанс в країні. Її чоловік Роман тепер добивається покарання всіх винних. Він сказав, що єдине, чого він хоче, це справедливості.
І ця історія ще раз доводить, навіть якщо салон виглядає гарно і дорого і розкішно, це не означає, що там все безпечно, тому що за красивими інтер'єрами може ховатися як і прострочена косметика, так і лікарі з темним минулим.
І це насправді не просто випадкові страхи чи вигадки. Люди реально потрапляють у такі ситуації, коли приходять у салон і навіть не підозрюють, що з ними щось може піти не так.
І ти знаєш, я можу це підтвердити на власному досвіді, бо колись я сам став жертвою нехай не кримінальної, але все ж таки дуже трешової ситуації. Тоді я вперше вирішив собі вколоти ботокс і, знаєш, трохи просто розслабити собі лоба, щоб не було глибоких зморшок, але щоб обличчя було рухливим.
Ну, це, в принципі, цілком адекватний запит і варіант.
Я теж так думав, але знаєш, мене переконало звернутися до цього лікаря те, що я бачив його у всіх блогерів. Він колов буквально всіх, всіх медійних особистостей, постійно бачив його в сторіс. І звісно, я подумав, що раз до нього йдуть всі медійні особистості, значить він реально класний.
Ну, це ми вже зараз знаємо, що якщо лікар медійний, то треба взагалі тричі подумати, перш ніж до нього йти.
Да, так я йому ще написав, чи працює він по бартеру, і він погодився. <laughs> Я приходжу, пояснюю, що хочу зробити собі лоб, але щоб не було ефекту такої маски, знаєте, що все заблоковано. Він каже, наче все окей, і далі починається найцікавіше. Він буквально почав розповідати, що в мене взагалі все не так. Він каже, та ти що, треба блочити не тільки лоб, треба міжбрівку, ніс, гусячі лапки, в тебе взагалі купа зморшок. А на секундочку, мені на той час було лише 22 роки.
Капець.
І звідки намалювалися всі ті зморшки, ну я не знаю. Також цей лікар сказав, що мені обов'язково треба наколоти губи, що вони в мене невеликі, на хвилиночку подивіться, і виглядає це взагалі негарно. Почав казати, що тобі треба колоти, і для мене це взагалі був треш. Я приходжу, пояснюю, що хочу зробити собі лоб. Я подумав, що це взагалі якась дикість зараз. Але в той момент ти реально ніби в пастці. Ти лежиш на кушетці, тобі втирають, що таке правильно, і нереально сказати ні.
Але ж ти все-таки не погодився на губи, як ми бачимо.
На губи ні, але він дуже наполягав, у мене свої натуральні.
Так, це Маніпуляція просто high level. Запам'ятайте, лікар – це взагалі не продавець, який має тобі впарити більше, ще більше процедур. Його задача – це вислухати твій запит, пояснити можливі варіанти і, найголовніше, дати чесну професійну рекомендацію, а не тиснути на тебе психологічно.
Ну, нормальний фахівець ніколи не буде переконувати клієнта в тому, що йому не треба щось змінювати, якщо людина сама цього не хоче. Якщо ти кажеш, що хочеш ботокс тільки в лоб, то лікар має це сприйняти і зробити це все відповідно до твоєму запиту. Але я знаю, що, до речі, колиться ще і міжбрівка разом з лобом, але ось гусячі лапки і ніс – це вже була його ініціатива.
Взагалі, лікар повинен детально пояснювати ще, який препарат він використовує, які в нього терміни придатності, де він сертифікований і що саме буде відбуватись під час процедури. І якщо ти хочеш відмовитись, він не має права тобі втирати, що без цього взагалі ніяк.
Ну, це в ідеалі, але, на жаль, не у всіх так буває. І у мене історія не закінчується, треш тільки починається. Коли я встав з кушетки, у мене різко почала крутитися голова, все пливе під очима і стан ніби ось ти реально п'яний в якомусь космосі.
Може, це типу було від хвилювання?
Ну, ти знаєш, я теж так спочатку подумав, але я думаю, ну окей, зараз пройде, але ні. Наступного дня ставало ще гірше, додалася дика головна біль, від якої просто неможливо було жити, якщо чесно.
Капець, і скільки це тривало в тебе?
Да. Ну, це тривало дуже довго, десь протягом, мені здається, 2-3 місяців точно. Я ходив ніби в такому жорсткому похміллі, яке не закінчувалося. В мене постійно блищало в очах, типу, коли сонячні зайчики чи якісь засвіти, особливо коли я дивився на світло, і, на жаль, це не припинялося і легше не ставало.
А ти писав лікарю про свій стан?
Так, я йому писав, я йому все це розповідав, кажу, що в мене проблеми з головою, <laughs> запаморочення. Ну, не ті проблеми, які ви могли подумати, а реальні проблеми. І відчуття, ніби, знаєш, я ось в іншій реальності. І знаєш, що він відповів?
Що?
Не займайся херньою, не страдай херньою.
Спасибо.
Угу. Тільки там, де я казав про міжбровку, теж встав, тому що лоб колиться з міжбровкою, це обов'язково, бо вони пишуть мені, що я не розбираюсь в цьому.
Угу. Угу. <laughs> Тобто він реально тобі сказав цю фразу пацієнту, в якого паморочиться в голові вже довгий час?
Так, він просто списав все це на мою уяву, а я реально не міг нормально працювати. Все пливе, стан ну просто жахливий. І постійно хотілося плакати. І ти не розумієш взагалі, що з тобою відбувається. І головне, тобі навіть ніхто не допомагає.
Насправді опинитись в такій ситуації – це дуже-дуже страшно.
І хочеш, я тебе ще обрадую?
Що ще?
Виявилося, що в нього немає власної навіть клініки. Він просто орендує кушетку в різних містах і коле всіх підряд.
Тобто ти не міг навіть повернутись до нього на повторну консультацію, щоб вирішити цю проблему?
Ні, ні, він просто поїхав з міста. Я підключив дуже багато лікарів до своєї проблеми. Виявилося, що я був такий, на жаль, не один. Багато лікарів сказали, що було вколено дуже багато препарату, і, на жаль, то лікар не показав мені, який саме був препарат, не показав терміни придатності. Коли я прийшов, препарат вже був просто розведений, і це була така моя величезна взагалі помилка йому довіритись.
Я в шоці, Тобто він буквально міг тобі вколоти що завгодно, там, бадягу якусь свою.
Да, абсолютно. І через це я пішов по лікарям, я витратив купу грошей на обстеження, на мікротоки, голковколювання, крапельниці. Я повипивав вже, мені здається, всі просто препарати, дуже багато обстежень, я витратив дуже багато грошей, записувався до невролога, розповів свою ситуацію, а він каже, знаєш що?
Що?
Ти вчишся? Я кажу, ні. Він каже, це все от безділля.
Тобі прям везло на таких.
Ти знаєш, що робить? Отак мене по голові трогає, каже, в тебе ж волосся сиве. Ти бачив себе, синку? Я кажу, ну це взагалі фарбування. Він каже, це все від безділля. Ну, коротше, треш-лікарі мене просто не покидали.
Так, скільки в тебе взагалі оце все тривало? І лікування, і симптоми?
Ой, дуже довго. Ботокс сам по собі тримається місяцями, а моє криве обличчя і запаморочення тягнулося теж дуже довго. І, чесно, мені здається, що воно і досі зараз є. Ось це головокружіння, просто я звик.
Капець. А що лікар той? Він з'явився якось, не знаю, відповів тобі?
Він просто заніс мене в чорний список, щоб я йому більше не писав.
Капець, ця історія дійсно жахає. І що ми виносимо з неї? Перше, це завжди вимагайте показати препарат до ін'єкції. Друге, ніколи, просто ніколи не погоджуйтесь на «тобі це точно треба», якщо ви цього не хочете. І третє, обходьте цих гастролюючих косметологів <laughs> десятою дорогою.
Да, бо вони можуть вам вколоти не тільки ботокс, а ще й проблеми на все життя. Але знаєш, якщо ти не робиш ін'єкції, а просто заходиш в салон на укладку або макіяж, це теж може закінчитися реальним б'юті-скандалом.
Це ти про ті історії, коли власники салонів забороняють навіть вмикати камеру, щоб, не дай Боже, щось там з цього потрапило у соцмережі?
Саме так, я знайшов в районі салон, який мав дуже багато цікавих відгуків на Google картах. І тоді я знімав якраз відео про якість обслуговування в різних б'юті-закладах і вирішив перевірити, як же мені зроблять макіяж.
<laughs> Ну і що, тобі сподобався результат?
Ну, ти знаєш, тут справа не так, як в макіяжі. Я почав знімати процес, як це завжди роблю.
Угу.
І тут почалося якесь божевілля. Мені просто в якийсь момент візажистка каже, що в неї пропало бажання робити мені макіяж. Потім прибігла адміністраторка і почала на мене кричати та забороняти знімати.
А ти ж завжди взагалі попереджаєш людей, що ти робиш огляди?
Ну, я ніколи не приховую камеру, я її так тримаю якби в руці. Тут не треба бути дуже розумним.
<laughs> Ну так.
Але здається, що якраз таки вони хотіли щось приховати, тому що коли я сидів в кріслі, я встиг помітити брудні пензлі, розкидану їжу прямо там в коридорі в них, якісь незрозумілі предмети, плями на робочому місці. Це виглядало дуже погано.
Тобто, ну, кристальною чистотою вони не можуть пишатись.
Ну, це м'яко кажучи, але найжорсткіше було далі. Коли я хотів вийти з цього б'юті-закладу, адміністраторка просто перекрила двері і заявила, що я нікуди не піду. Тобто мене тупо не випускали з салону. Казали, що я маю видалити всі матеріали, бо вони не давали якби дозволи на зйомку.
Але Ти ж не знімав їх персональні дані, там паспорта, якісь записи.
Ні, я нічого не знімав. Просто схоже, що вони були реально в шоці від того, що я зафіксував всі ці порушення. Мабуть, думали, що якщо вони мене затримують, то я здамся і все видалю.
І що ти зробив <laughs> після цього?
То що? Я викликав поліцію. Тримають в заручниках та закрили двері і не випускають з салону. Я не просто не випускають.
Вже визвали поліцію.
Чому так сталося, я не знаю. Думаєш, помогло? Я їх чекав 2,5 години.
2,5 години?
Так.
І що ти цей весь час просто сидів в салоні?
Вони мене не випускали, вони тримали мене в заручниках. Я не знав, як себе вести. Мені здалося, що це взагалі якийсь розіграш. Ну, це був реально треш, тому що адміністраторка, вона постійно штовхала, принижувала, слідкувала за мною слідом і блокувала двері.
Коли поліція приїхала, вам вдалося якось розібратись?
О, коли вони нарешті приїхали, вони просто нічого не зрозуміли, не зробили від слова зовсім. Сказали щось типу, ну, ми нічим допомогти не можемо, це приватна власність, звертайтеся кудись там, не знаю куди.
Серйозно, вони прям так і відповіли?
Да. І в результаті я був просто змушений сидіти там, чекати, поки вони мені дозволять вийти.
Ну, звісно, вони просто, напевно, хотіли максимально приховати увесь треш ситуації, і брудні пензлі, і гігієнічний там якийсь треш, і, звісно, некомпетентність майстра.
Да. Однозначно, тому що коли б я просто мовчки пішов, ніхто про це би і не дізнався, який хаос взагалі відбувається в сертифікованому салоні.
Це взагалі просто жесть.
О, не кажи.
Отже, крім того, що в салонах можуть використовувати прострочену косметику, підроблені препарати, некваліфікованих майстрів, вони ще й можуть тримати тебе в заручниках, якщо ти їм просто не сподобався.
Однозначно. Ну, в будь-якому випадку я отримав повний набір емоцій. І шок, і злість, і тотальне якесь беззаконня.
А розкажіть ваші треш-історії, які з вами ставались у салонах краси. Взагалі, твоя історія просто ще раз доводить, що в б'юті-індустрії бувають не тільки погані процедури, але й реально небезпечні ситуації.
Да. Так що тепер, коли йдете в салон, не забувайте перевірити не лише косметику, а й виходи на <laughs> всякий випадок і евакуацію, тому що ніхто не знає, чи вийдете ви взагалі з того салону чи ні. А взагалі іноді навіть не потрібно йти до салону, щоб відчути себе обманутим. Достатньо просто купити косметику, і вона сама тебе підставить.
О, це якраз чудовий момент поговорити про бренди зірок, які обіцяють ідеальну якість, а на виході дають, ну, м'яко кажучи, не зовсім те, що обіцяли.
Ну, наприклад, свіжий кейс – це екологічний бренд Euphoria. Вони випустили тональний крем, який мав би бути ультраінклюзивним, тобто підходити всім відтінкам шкіри.
Але коли вже блогери почали тестувати його на темних відтінках шкіри, з'ясувалось, що найтемніший – це щось типу просто там сіро-чорний.
Ну, таке відчуття, що його навіть не тестували на реальних людях.
Я збираюся нанести трохи тонального крему на цю сторону обличчя, щоб ви могли побачити. Давайте просто спробуємо це розтушувати, хлопці. Досить. То це.
Колір витерти. Нанесу фарбу на обличчя. Я просто наношу фарбу для обличчя. Ми будемо трохи малювати. І дозвольте мені розтушувати це пензлем. Це найтемніший відтінок Euphoria Foundation. Це чорна фарба для обличчя. Іноді нормально сказати: гей, можливо, мій бренд не підходить для певного тону шкіри.
Виглядало це так, ніби бренд просто хотів поставити галочку в графі інклюзивність, аби абсолютно не думати про якість свого продукту.
Звісно, споживачі були розлючені, бо бренд заявляв про себе як про етичний, екологічний і такий, що враховує потреби усіх.
Ми маємо на увазі от взяти коричневі відтінки, створити підтони в лабораторії. Це темніший відтінок коричневого. Це найтемніші відтінки Shade 600 і, як ви можете бачити в пляшці, буквально чорний, як смола. Відтінок поруч з ним – це Shade 590. Ось як він виглядає в пляшці. Ось відтінок 600. Ви, хлопці, може бути ще 10 відтінків між цими двома відтінками. Крім того, коли ми заходимо на фактичний вебсайт і дивимося на зразок, не тільки цей зразок онлайн, чорний як смола, є лише 4 або 5 відтінків людей, які мають темний колір шкіри. Для темношкірих людей. Не тільки в 2024 році. Це настільки огидно і неповага, але це потрібно зняти з полиць.
А в підсумку вийшло щось схоже на фарбу для гриму на Хеллоуін.
Угу. А ціну ти бачила на нього? Там взагалі не бюджетна.
Але найсмішніше, коли бренд почав отримувати негативні коментарі, вони спочатку просто ігнорували їх, а потім почали банити людей, які писали, що це провал.
Ніби вони видалять всі ці негативні відгуки, і проблема магічно зникне.
Тому от вам ще один висновок. Не всі етичні та інклюзивні бренди насправді такими є. Гучні заяви – це одне, а реальний продукт зовсім інше. І поки блогери <laughs> не рознесуть косметику цю у своїх блогах в пух і прах, краще не ризикувати своїми грошима і нервами.
Тому що можна отримати не ефект ідеальної шкіри, а ефект брудної гуаші на обличчі.
Як ми сьогодні побачили, індустрія краси – це не просто забігти в салончик на процедурку. Це ще й небезпечні експерименти, ризик для здоров'я та навіть життя.
Да, це правда.
І якщо в соцмережах все виглядає ідеально, то за кадром нерідко ховається підроблена косметика, некомпетентні фахівці та шокуючі наслідки процедур.
Так, і знаєш, ніхто не застрахований від потрапляння до рук спеціаліста, який просто хоче заробити на вас гроші, не думаючи про вашу безпеку. А ще найстрашніше, що навіть дорогі салони не завжди гарантують якість та відповідальність.
Тому єдина річ, яка може дійсно вас захистити, це критичне мислення та обережність. Якщо ви йдете на процедуру, перевіряйте клініку, лікаря, сертифікати і препарати. Не соромтесь також ставити багато запитань, бо ваше здоров'я важливіше за будь-яку моду.
І найголовніше, Ніколи не дозволяйте, щоб вам нав'язували чужі стандарти краси. Якщо ви почуваєте себе добре без філерів, без ботоксу чи будь-яких інших змін, це вже ідеальна версія тебе.
Тому будьте красивими, але не на шкоду собі. І пам'ятайте, справжня краса – це не те, що диктують тренди.
Краса в тобі.
Краса в тобі!
Краса в тобі.
Так. Дякуємо, що ви дійшли з нами аж до цього моменту. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, коментуйте це відео, переходьте на новий проєкт Єгора. Тож дякую, що ви були з нами. Усім цьомчики і бувайте!
І пам'ятайте, краса в тобі.
Never slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.